Шановні колеги, вітаю вас з черговими педагогічними читаннями. Зустріч з Василем Сухомлинським завжди повчальна, відповідальна і все ж таки вона завжди радісна. І це слід нам всім розуміти. Василь Сухомлинський був великим творцем педагогіки життя дитини як особистості, яке він пов'язував передусім зі вмінням творити радощі і щастя свого буття. Високі почуття були для нього апогеєм вихованості зростаючої особистості. З ними узгоджувалась любов до своєї батьківщини, прагнення будувати і зміцнювати наше суспільство, захищати його. Тому так багато у своїй педагогічній творчості він приділяв плеканню емоційного світу дитини. Таке тяжіння до світу емоцій людини для Василя Сухомлинського випливало з його основного світоглядного імперативу – філософії серця. Ця тенденція на рівні особистості, що зростає, перетворювалась у його баченні у духовний абсолют як ідеал, до якого має прагнути вихованець. Тому етичне поняття «сердечна людина» стало мірою духовності особистості, а саме серце, звичайно, у переносному значенні цього слова, було осередком духовних якостей, доброти, чуйності, вірності тощо. Піклування про серце при цьому урівнювалося в виховному плані з піклуванням про ціннісно досконалу дитину. Містке ж поняття утвердження набувало таким чином нового звучання, оскільки традиційно воно охоплювало лише сферу зовнішнього втілення особистістю всіх внутрішніх надбань, зокрема духовно-моральних. Утвердження за Сухомлинським перш за все передбачало складний і тривалий шлях до сердець вихованців, де, окрім цінностей, що визначають благородні міжособистісні взаємини, чільне місце займали надбання, що визначають благо батьківщини, за яким має стояти їхня творча праця, дієве піклування про рідну землю, обов'язок перед тими, хто творив і захищав нашу країну.
Цей рівень духовних звершень великий педагог кваліфікував святинею і прагнув, щоб вихованці розгорнуто усвідомлювали цю категорію, яка несла надзвичайно високий смисл людяності. І якраз на цій змістовій основі формували ціннісне ставлення до неї. Для Василя Сухомлинського згадане сердечне утвердження, якщо воно почасти наповнене добродійними скарбами, не має бути показником досконалого виховання. Серце дитини, підлітка, юнака не повинно залишатися відкритим до того, що для нас не є святинею. За цим криються всілякі егоїстичні спокуси, досить великої емоційної сили, які слід переборювати вольовим напруженням. Та й навколишній світ не завжди предстає лише світлою стороною. Вихованець часто густо торкається й темних відтінків, які призводять до його розгубленості. Тому так важливо йому зворушливо переконатися, що світлого, красивого, правдивого, життєрадісного в житті незрівнянно більше, ніж потворного, що боротьба за людську красу дає велику насолоду. Особистісно породжувальні ідеї Василя Сухомлинського, що окреслювалися філософією серця, вимагали в виховному процесі опертя на емоції, які підтримували у зростаючій особистості добродійні потенції у її взаємодії з оточуючим довкіллям. Саме з останнім наголошував педагог, оскільки за цим довкіллям розпочиналося, шановні колеги, справжнє життя вихованця зі всіма проблемами, які він, які він має успішно вирішувати і, що важливо, самостійно, у злагоді зі всіма уміннями, які він одержав у школі. Такої, такою гуманістично зворушливою емоцією виступала радість, переживання її найбільшою мірою позитивно орієнтує дитину до розмаїття світу, утверджує життєвий її оптимізм. Зауважимо, що радість як провідна емоція досить розлого представлена перш за все у психологічній науці. Та й вчені педагоги рекомендували її використання як засіб зміцнення тих чи інших духовно-моральних надбань і я духовного у цілому. Незважаючи на це, Василю Сухомлинському в останній емоції радості вдалося сказати своє оригінальне слово. Перш за все, Він вводить поняття потік радощів, за яким має стояти історична генеза важливих національних подій. Цей момент необхідний у виховному плані, представлений через життя і діяльність відомих персоналів. Вихованець має пройти цим шляхом, супроводжуючи його власним переживанням радості. Тож разом з великим педагогом сформулюємо закон. Не може бути морально досконала особистість, яка не звідала витоків своїх радощів. Тому обов'язковим виховним прийомом має стати відвідання вихованцем таких джерел. За вище згаданим ним оточуючим довкіллям, що стимулює її вихованців переживання радості, слід зрозуміти і наше суспільство, від розвитку якого залежить безпосередньо обсяг благ, а отже і радощів, які даються молоді. Відтак, на перший погляд, може скластися враження, що надто широкий ареал радощів приховує певну небезпеку для процесу виховання. Однак справа зовсім не в цьому. Складності і трудності виховання з'являються через те, що чим більше радості в життя даємо ми молодому поколінню, тим більше ми повинні вкладати в юні серця ті моральні цінності багатства, без яких життя може перетворитися в бездимне, бездумне проїдання створеного старшими поколіннями. Так писав Сухомлинський. По-друге, Василь Сухомлинський всією силою свого гуманізму заперечував радість споживання, яке робить серце вихованця холодним. Така радість відгороджує його від зовнішнього світу повсюдною пасивністю, позбавляючи душевно необхідної причетності. За висловлюванням педагога, подібну радость несуть дитині, і в цьому її розвивальна обмеженість. Це ж не що інше, як безпосередній подарунок, який супроводжує не підкріплені будь-якою активністю вихованця пропоновані суспільні блага. Позиція ж споживача у кінцевому підсумку формує лише споглядально вимагальний тип особистості, для якої суспільство і держава завжди щось повинні. Ось така ситуація. Тож лише позиція творення радості для інших людей заслуговує на вселюдне схвалення. За означеної позиції зростаюча особистість має відчути і пережити радість від кожної дії, що утверджує її у добрих суспільних починаннях. Якщо такий емоційний стан вихованця буде панівним, внутрішнє цінність зіткнення між радістю споживання і радістю творення, буде на користь останнього. По-третє, великий педагог виокремлював особливу радість, радість зростаючої особистості за саму себе. Однак така радість не має нічого спільного з радістю, яка укорінюється у почутті самолюбства, що природно задається. Лише радість за творення вихованцями добра для людей має право на їх достойне життя з його повсякденним піклуванням про природний світ, безпеку довкілля, благополуччя рідних, ровесників, дорослих, особливо немічних і літніх людей. Саме такої духовної міри радість має приносити вихованців найвище, ні з чим не порівняне щастя. Важливо, що такого рівня радість і щастя не залишаються закритими у його внутрішньому світі, а стають надбанням, яким він щедро ділиться зі своїми ровесниками. І якщо воно для них не недосяжне, ще недосяжне, то з радістю допоможе опанувати у спільній важливій праці і суспільно значущих вчинках. Василь Сухомлинський чи не вперше ввів у виховний процес надзвичайно емоційно зворушливе і в той же час осмислене, урочисто виражене дійство, дійство вірності, саме клятву. Дитина клянеться. І в цьому душевному пориванні вона, залишаючи якісь минулі моральні похибки, змінює найкращий свій особистісний образ. Він виступає для неї не в абстрактному мареві, а живим, наповненим прагненнями і тілесними порухами, які спонукають до невідкладного діяння. І це останнє, звичайно, стосується щоденних справ вихованця. Вони ж мають бути різноманітними і відмінними стосовно мотиваційного поштовху, за яким стоять рідні, близькі, педагоги, діти і дорослі, що зроблять, якщо і не офіційне, то мовчазне його оцінювання. Однак, незважаючи на всю суспільну важливість таких буденних справ, вони виступають для дитини лише добрим підґрунтям для майбутніх захоплень. І тут важлива має бути порада великого педагога, яка б задала змістовий напрям прагнення вихованців. Вони мусять бачити, більше того, володіти вмінням великої, загальноприйнятої за масштабом перспективи. Василь Сухомлинський був майстром відриву вихованця від навіть яскравого, але будення і спрямування до ще незвіданого. Тут на повну потужність ним використовувалось дитяче тяжіння до уявлення.
Воно мало бути не пустопорожнім, а сповна можливим, тобто таким, що мобілізує усі сили вихованця на досягнення високої мети. Тож остання обрамлена сердечною клятвою і виступала таким дороговказом, межовим за своїм призначенням. Клятва бути вірним патріотом батьківщини, повноцінним громадянином, нарощувати успіхи свого народу – це дійсні символи, що не дозволяють збитися дитині з суспільно значущого шляху. Такий виховний ритуал великий педагог перетворював на стрижневе колективне свято, не злились, не, де злилися добрі емоції вихованців і дорослих у єдиний почуттєво-ціннісний потік, роблячи їх небайдужими до долі країни. Інших барв, барв набувало дійство дитячої клятви, коли Сухомлинський пов'язував її з загиблими воїнами. Він перетворював це діяння у глибоку душевну зустріч поколінь воїнів, що віддали життя за батьківщину, з теперішньою молоддю, мертві і живі, у єднанні естафетою відданого життя вихованців. Вони приходять на могилу героїв і вшановують їхню пам'ять хвилиною скорботного мовчання. Ця емоційна режисура для великого педагога видавалася надзвичайно духовно дієвою щодо його вихованців. Але до цього виховного замислу він залучив ще один потужний перетворювальний засіб. Дітей просили дати клятву не тільки не забувати дороги до поховань загиблих, але й передати їх своїм дітям і навіть онукам. Так формувалась почуттєво зігріта відповідальність вихованців у контексті продовження свого роду. Прикметно, що почуття обов'язку перед старшим поколінням у школі Сухомлинського утверджується у душі дитини змалку, з перших днів її перебування у школі. І якраз у цей період вихованець з найбільшою силою відчуває романтику, піднесеність, красу героїзму. Та чи тільки радість повинна жити в серці дитини, а сум, печаль, тривога, як бути з цими почуттями? Василь Сухомлинський наголошував, що світ часто густо несе для вихованця і різного роду негаразди, та й він через власні особливості інколи терпить невдачі. Особливої уваги у цьому плані заслуговують міжособистісні стосунки вихованців, оскільки не все і не завжди добре у друга. Відтак, йому потрібне співчуття, оскільки розподілений сум переживається набагато легше. Тож такі переживання мають стати необхідною умовою духовного зростання дитини.
За влучним висловом Сухомлинського, людина починається з того, що вона бере до близького серця печалі і хвилювання іншої людини, з такого, що біль серця іншої людини стає болем її серця, з таких щирих емоційних переживань бере свої витоки чуйність зростаючої особистості до ровесників і дорослих, до їхніх турбот і до їхнього смутку. Великий педагог, як і невідкладне виховне завдання, розглядав вміння бачити, відчувати людину. Ще раз підкреслюю, бачити і відчувати людину. За відсутності цього вміння, на його думку, повною силою проростають лінощі душі. Вони найбільшою мірою проявляються у байдужості до людини. А від байдужості один крок до жорстокості. Вихованець, що набуває таку схильність, не цінує дружбу, чуйність, живе у внутрішній замкненості. Він не може навіть уявити, як можна вкладати свої духовні сили в живу істоту. Ось перед вихованцем ровесник. У очах його сум і розгубленість. Та вони не донесли до нього цих гірких переживань. Він не подумав, що перед ним горе. І якщо вихованець цього не відчує, значить, у нього перші ознаки цієї хвороби – лінощів душі. Тож так важливо прислухатися до педагога. Цитую: «Я твердо переконаний, що виховання людського благородства в дитячому серці починається з максимального олюднення її ставлення до людей, одухотворення його ставлення чистими, високими почуттями поваги до людини». У побудові виховної стратегії Сухомлинський здійснював пошук головного стержня, який би призводив до її цілісності. До цілісності, підкреслюю, цієї стратегії. Таким інтегруючим означенням стратегії засобом, на його думку, мала виступити культура бажань. Адже бажання – найбільш раннє душевне утворення, воно сягає віку немовляти. Однак уся справа в тому, що витоки бажань пов'язуються з різноманітними тілесно-інстинктивними прагненнями. Вони початково соціально не регулюються щодо їх первинної гармонізації з прагненнями дорослих. Тож і виникає досить складна проблема окультурення бажання. Його логіка полягає у тому, щоб бажання особистості узгоджувалися з інтересами колективу, суспільства, народу і батьківщини. Конкретніше, виховні зусилля дорослих мають бути спрямовані на те, Щоб зробити бажання вихованців морально виправданими, а це значить скромними, доступними, здійснюваними. У цьому полягає суть їх одухотворення. Та все ж, чому суть цих, у чому суть цих виховних зусиль? За твердим переконанням Сухомлинського, тільки праця, як могутня виховна сила за умови, що вона мотивується високими суспільними цінностями. Саме праця ставлення має стати на сторожі бажань вихованця. Хто не попереживає їх моральної виправданості, така людина стає соціально ненадійною. Василь Сухомлинський усією своєю творчістю стверджував, що лише те виховання може вважатися досконалим, яке піднімає молоду людину на вершину культури людських почуттів. Якраз у цьому полягає велика педагогічна істина, яка не знецінюється нашим часом. Дякую за увагу.